Всім привіт! Ptashka Drones на зв'язку. Сьогодні проводимо випробовування піхотного сіткомету «Пташка» в умовах, наближених до бойових. Ми будемо рухатись на пікапі, на нас буде заходити еф пі вішка. Ми зробимо десять пострілів, подивимось, наскільки це ефективно. Заміряємо кількість влучань, кількість промахів і зробимо якісь висновки. Будеш готов, злітай. Сітка захопила чотири пропелери. двадцять метрів. Є! Ну що, відстріляли ми десять залікових картриджів, назбивали дронів. Статистика застосування шістдесят відсотків, тобто шість з десяти військових могли врятувати собі життя. Я вважаю, що це непоганий результат, але ми не зупинимось, поки цей показник не сягне десяти з десяти.